А це у нас дорпер. Самець. Вісім з половиною місяців. Ну, під дев'ять. Бачите, там у нього під, під шиєю, де кадик, там є у нього дитячий зобчик, як називається. Це якраз до дев'яти місяців виходить. І щезає потім. Це означає, що типу чисто породний дорпер. Це одне. А друге, що я хотів сказати? Нормально ліняє. Лишилось лише на спинці. І друге, має за вісімдесят кілограм. вісімдесят два — вісімдесят три кілограма. Бичок такий. Ось. Не можу показати грудак його. Так як, як у коня. Ось. Ось таке. А то самець косулі. Боїться баранчика. Ходить під забором. У нас після дощу дуже болото. З тої сторони травичка є, а тут всі перезимували і дуже розтовпа... ну, розтоптали. Вибачаю, що обмовився. Ось таке. Але були дощі. І є дощі, і травичка буде рости. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал. До слідущого відео.